Давай подивимося, що буде по здоров'ю в загаданий термін тобою. Що буде по здоров'ю? Тут йдуть якісь обмеження. Карти не хочуть говорити, чи що. Тайна, покрита мрак. Може в когось проявитися так, що в когось є якась, наприклад, хвороба в стані анабіозу якогось, тобто немає ніяких симптомів, але, можливо, у вас є якась... Ви не знаєте про це, тому що вона ніяк себе не проявляє. Вам треба сходити, можливо, комусь пройти повне обстеження буде. Да. Можливо, у вас є якісь підозри, і ви не проходите обстеження, тому що боїтеся, що те, що ви дізнаєтесь, діагноз буде такий, що взагалі у вас смертельна якась там хвороба. А для тих, у кого немає таких побоювань, що буде? Ну, тут, скоріше за все, у вас, якщо... Ага. Єдине, що може вплинути на ваше здоров'я, якщо у вас немає подібних підозр, це якісь ментальні, якісь нападки, хтось буде вас провокувати там психологічно, хтось із дому, з рідних буде, будете виясняти стосунки. Це єдина причина, із-за якої ви можете перейматися, погано почуватися.